Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сирітство є великою проблемою, є проблемою для кожного суспільства, для кожного народу, для нашого народу зокрема. З цим явищем люди борються різними способами, а люди також закликають до Бога, щоб Господь допоміг нам визволитися з цієї проблеми. Під час війни в Україні цього року ця проблема стала ще більшою. Сиріт стало більше, і потреби, щоб хтось зайнявся ними, щоб хтось для них відкрив своє серце, стало ще більше. І ми закликаємо сьогодні кожного, хто відчуває, що сирітство є раною для нашої держави, є раною не для окремої родини, не для окремої церкви, але для цілої нації. Є такі рани, які нам лікувати треба разом. І тому ми запрошуємо вас 13 листопада долучитися до загальноукраїнської молитви за сироту. Не загально про всіх, але про кожного, хто потребує сьогодні нашої опіки, як молитовної, а потім прийняття до родини, до сердець небайдужих. Запрошуємо вас, долучіться до цієї молитви, де б ви не були.